Я громадянин України.
Слухай, я тебе зараз як перемкну з у- у громадянина України.
Що, попробуйте тільки.
Ви ще його раз торкнетеся,
Я знайду.
Визвати міліцію до цього такого чоловіка.
і ви звідси не вийдете. Добрий вечір.
Ви думаєте, це все так просто не буде?
І все вияснить, і не буде проблем.
Хто ви такі в мене?
Яка різниця? Я представляю всіх людей.
Я вам ще раз розкажу, хто ви такі для мене?
Громадянини України, яка різниця?
Все, відійди, я тобі сказав від мене, від...
Не трогайте.
Не трогай. Відійди від мого автобуса.
Будь ласка, заспокійтеся.
А що ви руками його?
Нехай відійде.
Таке враження. У нас є підозра на те, що ви випили трошки. Чекайте.
Ви не поїдете, бо вас зараз будуть перевіряти на алкоголь.
Зараз приїде поліція і це ви.
Ви не є твереза людина і неадекватна.
Ви такі впевнені?
Хто ти такий взагалі для мене?
Яка різниця?
З якого ти з мого автобуса?
Я про.
Пасажир?
Я очевидець ситуації.
Ну і що?
Ну і то.
Взагалі закрий свій рот один з другим.
Чому ви за.
Ну, Відійдіть. Ви є ніхто для цього автобуса.
Перепрошую, я купила білет і хочу зайти.
Так ні, ви повернете гроші і гроші на готель. Я не буду спати тут на бетоні.
Так я вам розказую, заходите дві.
Я вам розказую, що я не буду спати на бетоні. Ви зрозуміли?
Я вам. Що ти не розумієш української мови?
Я не вам не ти, я з вами свині не пасла і попрошу мені не тикати.
Я вам розказую, ви їдете чи не їдете?
Я дійшла до. Я маю білет.
Ви їдете чи не їдете, я вас питаю.
Я їду.
Ах, ви вже передумали нас брати, а?
Так, Передумали? Давайте приїде поліція і
Я через тебе маю такий скандал. Я тобі дякую.
Ви почекайте, ніхто
вирішить, хто буде їсти.
Я перепрошую, все.
нікуди не поїде.
Виходи.